Яка ціна перемоги у Великій Вітчизняній війні, харків'янам відомо дуже добре. Протягом майже двох років від початку окупації Харків неодноразово переходив із рук в руки. Остаточному звільненню від фашистського режиму передували неабиякі людські страждання. Від двадцять другого червня сорок першого радянські люди стали вести відлік жаху, болю і скорботи, які охопили країну на чотири довгих роки. Разом з усім народом про віроломство німців дізналися і харків'яни. Німці рвалися на схід. Колишня столиця радянської України для Гітлера була ласим шматком. Промисловий центр з транспортною магістраллю, місто, де вироблялося сорок відсотків промислової продукції республіки і випускалися краще в світі танки Т тридцять чотири.
Тот, кто владел Харьковом, контролировал практически весь юг Советского Союза, европейской части.
Гітлер називав Харків ключем до Донбасу і планував заволодіти ним якнайшвидше.
Первое воспоминание о войне – воздушная тревога по радио. Отец еще не ушел на фронт, и помню, как он схватил меня на руки, и вместе с мамой мы спускаемся в бомбоубежище. Жили мы в Плетневском переулке, это центр Харькова, переулок до сих пор есть.
Німці були недалеко від міста вже до вересня сорок першого. Харків спішно готувався до оборони. Ті, хто не пішов на фронт через мобілізацію, вступали в ряди народного ополчення, будували захисні споруди, підприємства готувалися до евакуації в тил. Потяглися біженці. Ворог наближався і, схоже, ніхто не вірив, що місто доведеться відстояти.
Про Харьков в сорок первом году, наверное, просто, ну, забыли. Была директива об отходе войск. Были указаны рубежи, на которых, промежуточные рубежи, на которых нужно было в течение двадцати дней задерживать немцев. Там фигурировало все, что угодно. Змеев, Изюм, Балаклея, Лозовая. А город Харьков не упоминался вообще.
На ближніх підступах до міста фашистів намагалися втримати нечисленні радянські війська. Марно.
Во-первых, Харьков не было, нечем было оборонять в сорок первом году, просто нечем было. Ну, ш-, какими силами располагала Красная Армия в, в октябре сорок первого года для обороны Харькова? двести шестнадцатая стрелковая дивизия, перед этим только что сформированная в Сумской области, не обстрелянная, без боевого опыта. Бригада эн ка вэ дэ, которая осуществляла охрану военных заводов, только со стрелковым оружием, у них не было ни артиллерии, ни минометов, медсанбата не было. Вообще ничего не было. Она не предназначалась, это охранные части, которые не предназначались для ведения фронтовых операций. И полк народного ополчения, С учебными винтовками, заваренные стволы, это польские, японские трофейные винтовки. Недостаток патронов был просто-напросто. Харьковские заводы огромное количество бутылок с горючей смесью выпускали, но у ополченцев гранат вообще не было, ручных гранат не было. Немцы шли с артиллерией, со штурмовыми орудиями самоходными. Нем-, немецкая авиация прикрывала город. Со стороны советского командования, к сожалению, для обороны города и нашей области сделано было не все. Что-то было по вине советского командования, недооценили угрозу, а что-то было в силу объективных причин. Под объективными причинами я имею в виду, конечно же, окружение советских войск Юго-Западного фронта под Киевом в сентябре сорок первого года. Именно после этого немцы вышли на территорию Харьковской области.
По этой улице шли два или три танка. Мы слышали ужасный гул. Выскочили, увидели танки и попрятались. После того, как прошли танки вот сюда дальше и потом туда к церкви пошли, после этого пришли русские полицаи и с ними немцы, ходили по дворам, и где видели взрослое население, забирали, непокорных стреляли.
двадцять третього жовтня сорок першого основні сили радянських військ залишили Харків. Пізніше начальника харківського гарнізону судили за те, що він передчасно здав місто. Зараз зрозуміти вже важко, справедливим той був суд чи ні. двадцять четвертого жовтня сорок першого почалася найбільш трагічна сторінка в історії міста. В Харків прийшли фашисти. Через чотири місяці після початку Великої Вітчизняної. На той час загарбники вже мали неабиякий досвід господарювання на окупованій території. Західна Європа і частина Південно-Східної вже були підкореними. Захопивши чергове мирне місто, гітлерівці в першу чергу залякували населення.
Первые же дни сто шестнадцать человек было на улицах, на центральных улицах города повешено. Именно на центральных, там, где все видели. Свердлова, Сумская, то есть каждый, выходивший на улицу, это видел эти трупы людей, неважно, какие таблички висели на груди. Партизан, пособник стрелял в немецких солдат. Да что угодно могли вешать. Что угодно могли вешать на груди человеку. Главное было запугать людей. Запугать людей, тем самым придушить уже в зародыше попытки сопротивления.
Але то був лише початок. двадцять шостого жовтня до Харкова прилетів один з головних творців расової доктрини нацистів Генріх Гіммлер. Після його особистих вказівок у місті розпочався масовий терор. Він, організатор перших концентраційних таборів, добре знав, як залякати і підкорити людей.
Эсэсовцы проходили они по всему, ой, по всем улицам. И не было ни одного двора, чтоб они что-то не сделали. Э, То они э, того убили, к нам приходят: «Матка, э, дай Вассер», ну, а бабушка несет э, кружку воды. Они: «Най, най, кляйн, много, значит, дай». Она выносит рынку, он как дал ей рынкой по голове и упала.
Вот в этой соседке коса была, в жизни она ее никогда не стригла. А стригли косу, та тоже упала. Потом через один двор ребенка на кол посадили, махонького, совсем махонького. Ну, в общем, короче говоря, не было ни одного двора, не было ни одного, чтоб они что-то не сделали.
В Дробицькому яру знищували євреїв, що залишилися в Харкові. Тільки в січні сорок другого їх розстріляли майже тридцять тисяч, від старих до немовлят. Ті, хто встиг виїхати з Харкова, відчували себе, наче народженими вдруге, хоча й дорога на схід була нелегкою.
В Красноярск были эвакуированы многие предприятия, организации Харькова. И э, в дороге я заболела э, как коклюшем. И в дороге исполнилось пять лет.
Обличчя окупованого Харкова швидко змінювалося. На Кооперативній розташували гаражі душогубок, колишній палац піонерів був вар'єте, а навпроти нинішнього палацу одружень фашисти розташували гестапо. Розцвів базар. За півбуханки чорного хліба можна було виміняти золотий годинник. Дорогі речі за безцінь віддавали люди, які не змогли пристосуватися до жорстокого часу. Коли вже нічого було продавати, вони тихо помирали у своїх нетоплених оселях. Лише взимку сорок першого сорок другого років від голоду померло кілька десятків тисяч харків'ян.
А выживать нужно было, когда в погребе кончились запасы продуктов, значит что? Все так, не только мама, все население, они ходили в села на менку, что у кого было, выменивали, хоть кусочек хлеба, хоть зерна какого-то, приносили, и тогда, в общем, когда она ушла первый раз на менку, то в этот момент несколько дней ее не было, бабушка умерла, соседи нам помогли ее похоронить. Но мама была недолго, потому что надо было опять идти, опять менять, потому что, чтоб не умерли, не умерли дети с голоду, и чтоб мы не как-то выживали. И когда она второй раз ушла, это было как раз в феврале месяце, когда во-, э, немцы первый раз отступали, и вот в этой перепалке она попала и в бомбежку, и в перестрелку, и она была смертельно ранена. И вот так мы ее ждали-ждали и не дождались.
А в спеціально організованих притулках, один з яких був тут, у лісопарку, німці утримували харківських дітей. Вважалося, що кров саме голодних дітей сприяє одужанню нацистів.
Пошла в этот я лесопарк искать его. И вот так вот я лежу в траве, ну, в траве, бурьяне там, ну, лес есть лес. И их выводят. Но это просто какое-то счастье. Дети были, непонятно, не то обезьяны, не то какие-то зверушки, не то, не знаю, обросшие все таким. <laughs> Вспоминать невозможно просто. Такой щетиной были обросшие все дети. Я смотрю с кустов, и меня ребенок по глазам узнает. И так стал, окаменел, ну ни звука, ни я ему, ни он мне не знал слова. А потом смотрю, он нагибается пшеницу, э, дергает, а сам на меня смотрит. А я ему так киваю потихоньку: иди сюда. Каким чудом он ко мне подполз, я не знаю. Просто не знаю. И мы ползком-ползком с этого лесопарка до самой дороги на коленях молча, даже здравствуй не, не сказали друг другу.
Від січня до травня сорок другого Червона армія неодноразово намагалася звільнити Харків, але її підстерігала невдача за невдачею. Не була винятком і Барвенково-Лозівська операція, коли жорстокої поразки зазнав Південно-Західний і Південний фронти. Тоді війська під командуванням маршала Семена Тимошенко, які знаходилися лише в двадцяти кілометрах від Харкова, розгромила армія генерал-полковника Паулюса. І Семен Тимошенко, і Микита Хрущов, він тоді був членом Ради фронту, недооцінили небезпеку оточення, а за їх прорахунок розплатилися своїми життями десятки тисяч солдат. Та битва стала однією з найбільших поразок Червоної армії. А Паулюс, якому в травні сорок другого вдалося втримати Харків, отримав орден Залізного Хреста. Фрідріха Паулюса вдалося розбити і взяти в полон лише в січні наступного року, під Сталінградом. Там у німців були перші колосальні втрати, там і вирішилась подальша доля фашизму.
После Сталинградской битвы, вот именно тогда, когда группировка трёхсоттысячной армии, шестой армии Паулюса была разгромлена под Сталинградом, вот именно тогда и сложились условия для первого освобождения города. Продвижение советских войск от Сталинграда в сторону Харькова было достаточно быстрым, немцы не имели сил, точно так же, как мы. Осенью сорок первого, вот точно такая же ситуация примерно у немцев была в феврале сорок третьего года.
Окрилені перемогою під Сталінградом, радянські війська знову стали просуватися на схід. Операцію зі звільнення Харкова назвали «Звізда». Запеклі бої з відбірними німецькими частинами, в тому числі трьома дивізіями ес ес, тривали майже два тижні. Від фашистської навали було звільнено Вовчанськ, Ізюм, Куп'янськ. Генерал-полковник військ ес ес Пауль Хаусер мав особистий наказ Гітлера утримати Харків будь-якою ціною, але відважився не послухати фюрера і відступив. І радянські війська Воронезького фронту під командуванням генерала Ватутіна шістнадцятого лютого сорок третього вже були в Харкові.
Люди действительно воспряли тогда духом. Здесь сбивали немецкие вывески, здесь снова, так сказать, шел и призыв в Красную армию. Началась, возобновлена была работа школ. Их было немного, потому что город разрушен был, но начали работать школы. То есть как бы жизнь начала восстанавливаться.
Те, що німці залишили Харків, було для фюрера потрясінням. Йому вистачало ганебної поразки під Сталінградом. З втратою Харкова, ще одного важливого стратегічного плацдарму, губилася можливість виходу в Донбас. І вже за кілька днів гітлерівці зібралися з силами і несподівано для радянського командування почали контрнаступ. До такого неочікуваного розвитку подій Радянський Союз готовим не був.
Ставка в лице Сталина послала сюда Жукова для того, чтобы остановить отступление советских войск. Пока Жуков ехал из Москвы в Харьков, Харьков уже немцы захватили.
Супротивник кількісно переважав і став тіснити радянські війська. Вже в середині березня Хаусер ввірвався в Харків, переслідуючи лише невеликі і дезорганізовані групи супротивника. У Червоної армії практично не залишалося резервів, які б дозволили затримати фашистів.
Не было войск, не было войск. Войска остались уже опять-таки вот там, в тылу у немцев, и выходили с боями из окружения. Немецкая авиация свирепствовала над дорогами, у нас не хватало авиации, у нас не хватало зенитной артиллерии, чтобы отбивать атаки немецких бомбардировщиков и пикировщиков, которые бомбили по дорогам буквально все.
Была распутица, тылы отстали, танковые армии, третьей гвардейской танковой армии маршала Рыбалко осталась без горючего, без снарядов. Это мишень.
Потери были большие в технике. Третья танковая армия генерала Рыбалко, она потеряла из более ста шестидесяти танков у них было в начале операции, потом уже после освобождения Харькова уже оставалось пятьдесят танков, потом двадцать пять, потом восемь. То есть от танковой армии уже практически осталось одно название.
Гітлерівці повернулися в Харків шістнадцятого березня сорок третього, рівно через місяць після того, як були вибиті з нього. Повернулися вдвічі лютішими, мстили харків'янам за поразку під Сталінградом. А городяни навіть припустити не могли, що у звільнений Харків, нехай і в результаті дуже важких боїв, німці можуть повернутися.
И опять новая оккупация, пришли немцы, и что же дальше? А дальше пошли массовые расстрелы. Вот у нас есть масса подпольщиков, которые пережили первую немецкую оккупацию, дожили до первого освобождения, борясь в немецком тылу с оккупантами. И во время второй оккупации, июнь, июль месяц, были расстреляны немцами, потому что люди расконспирировались, их уже знали все. Вот кто боролся с немцами, их тут же выдавали.
Історики кажуть, що другий період окупації був жорстокішим за перший і для міста, і для харків'ян. Саме тоді, як запевняють фахівці, була зруйнована і основна частина Харкова. Городяни терпіли аж до серпня чергову порцію фашистського свавілля і знущань, голодне життя і страх перед завтрашнім днем.
З битвою на Курській дузі почалося остаточне звільнення Харкова. Наступ на місто під кодовою назвою «Полководець Румянцев», враховуючи всі колишні невдачі, готувався дуже ретельно. Фашистів вдалося відбити, хоча і дорогою ціною. Втрати були більшими, ніж при взятті Берліна. Наближаючись до Харкова, радянська армія втрачала щодня до дев'яноста танків.
Наши войска не могли преодолеть немецкого сопротивления. Это при том, что они обладали многократным преимуществом и в авиации, и в танках, и в артиллерии, и в живой силе. Немцы действительно малыми силами сдерживали наступление советских войск. На всех маломальски выгодных рубежах немцы умели воевать. Я не хвалю их, но это правда.
двадцять другого серпня маршал Конєв розпочинає нічний штурм Харкова. А вранці двадцять третього радянські солдати виходять Сумською на площу Дзержинського. Над Держпромом замайорів червоний прапор.
От Советского информбюро. Сегодня, двадцать третьего августа, войска Степного фронта при активном содействии с флангов войск Воронежского Юго-Западного фронтов в результате ожесточенных боев сломили сопротивление противника и штурмом овладели городом Харьков. Таким образом, вторая столица Украины, наш родной Харьков,
Страшна картина відкрилася переможцям, коли вони ввійшли в місто. Харків був зруйнований більше, ніж Київ. Але ще страшнішими були людські втрати – загибель десятків тисяч харків'ян. Після окупації в Харкові залишилося в п'ять разів менше людей, ніж було до війни. В знівечений, але такий рідний Харків поверталися евакуйовані.
Этот город настолько мне дорог, э, настолько он мне родной, что разлучаться с ним всегда э, трудно, а возвращение, как правило, очень волнует, очень. Потому что я себя вне Харькова не представляю.
Містом-героєм Харків так і не став. Історики кажуть, що далися взнаки ті невдалі спроби його визволення. Але хіба має героїзм одиницю вимірювання? Так само, як нічим виміряти те відчуття болю, страху, відчаю і голоду, які панували в Харкові більше ніж шістдесят років тому. Ми ж маємо просто пам'ятати про те.
Вторая столица Украины, наш родной Харьков освобожден от гнета немецко-фашистских мерзавцев. В наступательных боях за владение городом Харьков наши войска показали высокую боевую выучку, отвагу и умение маневрировать. В боях за город Харьков отличились.